І так, молотим ячмінь. Трохи дав Бог можливості погоди, бо далі та погода опять хоче підкачувати. Малюють дощі день через день. Це, коротше, жесть. А, вчора був перший день. А, молотили, то приступили десь а, в обід. А, волога показувала чотирнадцять, чотирнадцять з половиною. Буквально десь сорок хвилин і вже було тринадцять. Ну і далі там нам була і дванадцять з половиною. Тобто було добре. Сьогодні приступили е, пів дванадцятого молотити, воно трохи довше відходило. Волога була чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять. От зараз я от поміряю. Ось такий маємо апарат, сказку. Так, тільки мені незручно буде. Телефон зараз поставлю десь тут на ногу. Зараз я закручу кришку. Подивимося, що зараз малює. Вже переїхали на другий кусок. Так. Ячмінь. Ждіть. чотирнадцять і один. Температуру показує тридцять вісім і шість Цельсія. Волога чотирнадцять і один. Зараз я зроблю пару раз і скажу середнє, скільки вона буде. Так, вже третій раз. Я от включаю. Вибираємо ячмінь. Дивимося. Другий раз було тринадцять і дев'ять, чотирнадцять і нуль, чотирнадцять вологи. Якось так. Так, беремо ще четвертий раз, заміряємо, подивимося, що там. чотирнадцять і нуль. Мусимо, мусимо молотити, бо тому що е, на сьогодні показує дощ десь з години четвертої. По-різному показує, десять-двадцять процентів дощу, і нуль цілих чотири десятих міліметра, і один міліметр. Там на суботу знову щось дощ. Коротше, день дощ, день погоди. Коли воно висохне з такими темпами, то непонятно. Тому треба молотити. Кидаю на покоси, бо ще трохи будуть е- тюки. Будемо давати людям тюки, бо ще трошки тримають той рогатий бізнес.
Так, міряємо. Бо вже загрузив повний КАМАЗ. Зараз ще раз переміряю і накрию теном. дванадцять і дев'ять.